Сьогодні розберемо лінію Comodex Крістіна виробника Ізраїль у професійну лінію та домашній догляд. Це є інноваційна лінія Comodex, яка призначена для професійного салонного догляду. Кому ця лінія підійде? З особам акне, постакне, післязапальною гіперпігментацією, обом статтям, і чоловікам, і жінкам, і з також будь-який вік і будь-який фототип шкіри. Comodex має стійкі результати і миттєвий ефект, і накопичувальний. Із миттєвого ефекту це є очищення, зменшення кількості себуму у порах, це є протизапальна дія. І з стійкі накопичувальні результати це є регенерація шкіри, зменшення рубців постакне, вирівняння мікрорельєфу шкіри, також у комплексних програмах гіперпігментації і терапії акне. Наукова основа Comodex передбачає в собі активні медичні інгредієнти та має основні чотири напрямки дії. Це є себорегуляція, ексфоліація, очищення з антибактеріальним ефектом і попередження післязапальної гіперпігментації. Очищення та антибактеріальний ефект забезпечує препарат морський тіопептид, тіопептид марину. Він є морського походження рослинного, підходить для лікування акне, запального стану шкіри, зменшує почервоніння та мінімальні ефекти сухості, він не пересушує шкіру, пришвидшує епітелізацію і ранозагоювання. На слайді можемо побачити у презентації ефект на 4 дні використання морського тіопептиду С. Ефект себорегулюючий забезпечує препарат Себактив. Він зменшує продукування себуму, зменшує вироблення шкірного салу та інгібує 5-альфа-редуктазу. Себорегулюючий ефект також забезпечує діюча речовина порредуктил. Це також є пептидний комплекс, який забезпечує зменшення виділення шкірного сала Працює по розвужуючим ефектам, вирівнює мікрорельєф та має в собі зволожуючий компонент. Ексфоліація та оновлення забезпечує інноваційні компоненти, це є інкапсульована саліцилова кислота, яка має ефект кератолітичний, здійснює легку ексфоліацію без травмування, без пересушення, так як інкапсульована формула проникає глибше і забезпечує гладкість шкіри, пришвидшення епітелізації, зменшення також глибини заломів у ділянках біля очей, зменшення вікових змін, пришвидшує процеси оновлення та покращує якість шкіри. Також ексфоліація та оновлення забезпечується діючою речовиною інкапсульований ретинол, який доведений у медичній клінічній дерматології, має протизапальний ефект, регенерації, ефективний також у терапії гіперпігментації, корекції вікових зморшок та акне і постакне. Попередження після запальної гіперпігментації у цьому лінії забезпечує вітамін С у стабілізованій формі, що дає активний ефект, інгібує продукцію меланоцитів та має чудовий освітлюючий ефект у постакне. Тут є комбінація стабілізованої формули вітаміну С у поєднанні з глюкозою, що профілактує дегідратацію і також зменшує втрату вологості, а достатньо додає зволоженості. Стабільна форма вітаміну С дає чудовий ефект у поєднанні з аскорбілглюкозидом. Також забезпечує профілактику утворенню гіперпігментації після запальної у терапії акне. Ця лінія чудово працює на зволоження та пом'якшення за рахунок комплексу Xper Moist. Це є унікальний запатентований комплекс на основі екстракту водоростей та природних факторів, амінокислот, молочна кислота, також компоненти глюкози. Ця інноваційна система доставки зменшує до мінімуму трансепідермальну втрату вологи. Зволоження та пом'якшення комплекс Xper Moist забезпечує своїм багатим складом та миттєвим результатом. Також у складі нашої лінійки Comodex є потужні антибактеріальні препарати, такі як екстракт тасманського перцю, покращує лімфодренаж, лімфовідтік, зменшує ознаки запалення і також дає відчуття тепла на обличчі, допомагає додатково розкрити пори для екстракції комедонів і здійснити очищення шкіри за допомогою апаратної косметології, ультразвуку або ж інших методів очищення. Протокол процедури надзвичайно комфортний, пронумерований. Із певних кроків є також домашні позиції, так як перший крок Clean and Clear Cleanser, це є гелевий очисник з дуже приємним цитрусовим ароматом. В основних активних компонентах це є морський тіопептид, про який ми вже згадували, лимонна кислота та лікопен. pH гелю для вмивання є 4, від 4 до 5, антибактеріальний ефект виражений. Лимонна кислота забезпечує освітлення та профілактику гіперпігментації, і лікопен – потужний антибактеріальний протизапальний інгредієнт і має антиоксидантні властивості. Другий крок – Scrub and Exfoliator має у собі дрібні, але поліровані частинки абразивні, котрі абсолютно не травмують шкіру, ніжно і делікатно очищають глибоко зроговілі клітинки епідермісу, дозволяють наступним етапам лінійки глибше проникати та активніше діяти. Другий крок, він і є і у домашньому також догляді. Безпосередньо приємна текстура, наносити можна масажними рухами, а також можна залишати, якщо шкіра є запальна, можна накладати як маска, вона буде дрібно очищати і змивати як маску. Третій етап, тут ідуть кислоти фруктові, і вони розділяються на три по дії та відсотках кислотності. A, B і C. По відсотках крок A є найменш концентрований, крок C найбільш. А третій крок можна використовувати як окрема експрес-процедура вихідного дня або ж курсові кислотні пілінги. Він є найбільш концентрованого складу, має в собі Гліколеву кислоту, вітамін С, вітамін групи Б та інкапсульований ретинол. Препарати, які містять ретинол, ми не призначаємо вагітним, хто планує вагітність, також лактуючим. І завжди делікатно збираємо анамнез у жінок, які планують вагітність. Препарат фруктовими кислотами A має гліколеву кислоту, молочну, лимонну, коєва кислота та інкапсульована саліцилова кислота. Крок B має гелеву текстуру, легко можна промасажувати до декількох хвилин. У складі також гліколева, лимонна, саліцилова, інкапсульована саліцилова кислота, комплекс Lime Pearl, це є цитрусовий екстракт з інноваційним механізмом м'якої ексфоліації та Perfection Peptide. Препарати ексфоліюють, розщеплюють зроговілі клітинки епідермісу, мають не лише очищуючий ефект, а також іще омолоджуючий та профілактика вікових змін. Четвертий детокс-лосьйон, стимулюючий, має в собі потужний аромат ефірів. У складі є екстракт зеленого чаю, екстракт кориці, який розігріває шкіру, дає відчуття і холоду, і тепла, екстракт паприки, вітамін С у стабілізованій формі. Вони мають в собі і антибактеріальний ефект, і лімфодренажний. Також четвертий крок потужно посилює кровообіг, забезпечує розкриття пор і тим самим посилює ефект очищення, має властивості антиоксидантні. За рахунок ефірних композицій евкаліпт, ментол, м'ята має виражений аромат. Можна попереджати наших клієнтів про виражений запах і про відчуття тепла та холоду. Якщо ми комбінуємо четвертий препарат разом з компресією, тобто ми собі беремо маску плівочка, щоб сильніше розкрити комедони, відчуття відчувається трішки легше. Також до четвертого кроку можна при вираженій комедогенній формі додати гідруючий гель на найбільшу кількість комедонів і робити також компресію плівочкою. Після четвертого кроку Ми видаляємо комедони. Це може бути ультразвукова чистка, інструментальна ложечка Уно, петля Відаля, може бути механічна мануальна чистка. Також можна використовувати аквапілінги, аквачистки, дермабразії. Ми можемо очищати шкіру спеціальними брашингами, браш-щіточки. І після етапу очищення можна використовувати апаратні методи. Фототерапії, якщо до того проводилася і шкіра сприймає. Також ми можемо під'єднувати вузькоспеціалізовані апаратні методи, такі як мікротоки, міостимуляція, фонофорез, у випадках, якщо стан шкіри дозволяє. П'ятий етап — це є освітлюючий, балансуючий тонік, має в складі коєву кислоту, стабілізовану формулу вітаміну С та інкапсульований ретинол. Освітлює гіперпігментацію. А на обличчі, де була екстракція, може дати відчуття пощипування. Він вирівнює мікрорельєф шкіри, тон, запобігає появі післязапальних гіперпігментацій. Шостий крок — це є порозвужуюча регулююча маска, яка забезпечує закриття пор, антибактеріальний та антисептичний ефект. Вона є на каоліні, буде стягувати. За рахунок саліцилу має, клієнти озвучують схожий запах на спирт, але це є безспиртова форма, там є у складі саліцилова кислота, цинк оксиду, потужний антибактеріальний склад, також сірка, що має і протипаразитарний ефект. Лінійка широко використовується при демодекозі. І протизапальний комплекс лікопен та пороредуктил, який знімає запалення, зменшує почервоніння одразу після процедури та заспокоює шкіру. Для максимального комфорту клієнта маску можна під компресію вологих бандажних стрічечок, або ж ми можемо розмочувати масажними рухами з водою, тому що маска сильно стягує, сильно підсушується, і також можна поєднати з альгінатними масками. Для того, щоб маска легко знялася, можна поєднати в кінці поверх неї альгінат. Сьомий крок — це в нас буде матуючий крем з SPF 15 та натуральними факторами, цинком оксидом, який є природній сонцезахисний фактор. Тут є і антиоксидантний, і антибактеріальний ефект. У складі є комбіновані фільтри широкого спектру, що являється некомедогенним і легка текстура. На обличчі дає відчуття прохолоди, свіжість і абсолютно шовкова, не обтяжує шкіру. Після чистки є кавер-крем, котрий йде на натуральних пігментах з червоної глини, цинкооксиду та бісабололу з протизапальними ефектами. У складі є хлоргексидин, легка текстура, не комедогенна, не забиває пори і має камуфлюючий ефект. Із домашнього догляду у нас є перший етап очищення на рано і вечір. Базовий протокол терапії включає очищення рано-вечір, на ніч активний терапевтичний препарат і на день обов'язково сонцезахист. До додаткових продуктів ми під'єднуємо догляд за ділянкою навколо очей, тонік балансуючий та очищаючий. Маски є у двох форматах: це є плівкова маска та матуюча маска на каоліні антибактеріальна. Також у лінійці маємо локальної дії гель для запальних елементів на основі саліцилової кислоти, лікопену та сірки з морським трипептидом. Для глибокого очищення скраб, ексфоліатор консистенції такої, як другий крок із професійної лінійки. Також є додаткові компоненти у терапії. Це є зволожуюча сироватка Restore Serum та, власне, котрий ми згадували, крем для ділянки навколо очей. По активних інгредієнтах і протоколах терапії лікар підбирає індивідуально при різних ступенях важкості акне, і складається терапія мінімум, це є 3 місяці до року. Якщо препарат має в собі ретинолові інгредієнти, то обов'язково наголошувати клієнтам про вагітність, про тератогенний вплив ретинолу та сонцезахист, так як препарат дає фотосенсибілізацію та Не можна поєднувати із антибіотиками тетрациклінового ряду, не можна поєднувати із лазерною епіляцією у ділянках терапії нанесення ретинолових засобів. Мусимо клієнта попереджувати про схему уведення ретинолових препаратів. І можна зробити клієнтам наголос, що терапія є тривала, препарати ретинолу мають дещо медикаментозний запах. Обов'язково поєднати зі сонцезахистом. Починати можна з нанесення через день. Може бути ретиноловий дерматит у класичних ретинолах. Тут інкапсульований ретинол, він не пересушує шкіру, забезпечує максимальний комфорт і без ретинолових дерматитів. Ефекти вже очевидні після четвертого тижня використання. Обов'язково клієнтів, які мають запалення на шкірі, наголошувати на скринінгових методах обстеження. Аналізуємо спосіб життя та збираємо детально анамнез, чи немає проблем із апетитом, зі сном, з випорожненнями, чи регулярні, чи навпаки закрепи. Обговорюємо базові скринінгові методи обстеження, це є щитовидна залоза, Львівський регіон це є ендемічний. Також в жінок до 40 ми збираємо ультразвук молочних залоз і також обов'язково гінекологія з придатками і органи черевної порожнини травлення. Це є і підшлункова, і печінка, жовчовивідні шляхи, ультразвук та кора наднирників. До обов'язкових скринінгових методів обстеження клієнтів із акне це також є кров з пальця на предмет скритого цукрового діабету. Також обов'язково збираємо анамнез генетичний, чи не було у батьків та у родичів запалень у підлітковому періоді. Наголошуємо на гігієні. Після будь-яких процедур рекомендуємо клієнтам дотримуватися санітарно-гігієнічного режиму. Це є зміна білизни, постілі, пропрасовуємо подушечку наволочкою, відміняємо у день процедури сауна, солярій, спортзал. Також на другий день рекомендуємо антибактеріальну порозвужуючу маску регулятивну, так, на каоліні лінійки Comodex Крістіна.
Після процедури у день проведення не рекомендовано є умивання, доторкатись до обличчя, жодних фізичних вправ і дотримуватися режиму складеної програми терапії, оглядів у лікаря і, звичайно, аналізуємо обстеження скринінгові. Підбираємо індивідуально клієнтам протоколи. Дякую за увагу. До нових зустрічей!